За минулу добу збройні сили України знищили 61 ворожий БПЛА та ліквідували близько 4 сотні російських окупантів. Станом на 29 травня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 207 тисяч 30 російських окупантів було ліквідовано танків мінус три тисячі Бойових броньованих машин було знищено 7467 тисяч одиниць артилерійських систем 3435, РСЗВ 575, засоби ППО 331, літаків 313, гелікоптерів 298, автомобільної техніки та автоцистерн 6207, кораблі та катери 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня 3054, крилаті ракети 1056, спеціальна техніка 453. Дані уточнюються.